У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про онлайн-покупки. Як не втрапити на гачок шахраїв та як захищаються права споживачів, коли йдеться про інтернет-торгівлю. Про все докладно за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За час повномасштабного вторгнення сфера захисту прав споживачів зазнала певних змін. До запровадження воєнного стану головним засобом впливу Держспоживслужби на недобросовісних продавців були перевірки. Сьогодні на здійснення перевірок діє мораторій, крім сфери житлово-комунальних послуг. Як наслідок, деякі суб'єкти господарювання зловживають цією ситуацією, знаючи, що їм може нічого не загрожувати, і нехтують нормами законодавства. Тож наша обізнаність у цій сфері є гарантом того, що ми не будемо потрапляти в неприємну ситуацію, купуючи товари чи послуги. Зважаючи на діджиталізацію споживчого ринку, сьогодні акцентуємо нашу увагу на онлайн-покупках. У нас в студії начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби у Миколаївській області Людмила Мандрик. А багато ви отримуєте звернень?
Ну, якщо ми беремо статистику, то протягом 2024 року до нас звернулося письмово 230 споживачів. І якщо ми подивимося проаналізуємо, да, з яких питань, то 36% це стосується сфери торгівлі, 44% це надання послуг, і в той же самий час, якщо ми беремо побутові послуги і житлово-комунальні послуги, то із цього об'єму 47% це стосується саме житлово-комунальної сфери. Також у нас питання дуже таке нагальне, це звернення споживачів при придбанні товарів інтернет-магазинів.
Ну, зараз дуже популярно це стає практично, тим більше, що зважаючи на те, що переходять в онлайн навіть деякі магазини, взагалі переходять в онлайн, тому що фізично вони не можуть працювати.
Не можуть забезпечити, да, в умовах війни, звичайно, то у нас 48% саме з питань придбання товарів інтернет-магазинів.
Так. Інтернет-покупок, так?
Да. Ну, хочу не сказати, що в нас по Миколаївській області, по місту Миколаїв, ну, досить багато інтернет-магазинів. Чому? Тому що до нас звертаються споживачі з інших регіонів, які придбали саме в наших інтернет-магазинах той чи інший товар. В даному випадку ми розбираємося, яким чином ми готуємо запити до таких суб'єктів господарювання, викладаємо норми діючого законодавства, відповідно до якого вони повинні вирішити питання зі споживачем, ну, позитивно, враховуючи ту ситуацію, в якій споживач опинився.
Самостійно споживач не може знайти комунікацію з
Ну, скажу так, сфера інтернет-торгівлі досить, досить складна сфера.
продавцями.
І, на жаль, хочу зазначити, що не всі суб'єкти господарювання є доброчесними в цьому плані. Тобто не завжди суб'єкт господарювання надає свої реквізити на сайті. Тобто немає ні юридичної адреси, немає, не завжди є повністю прізвище, ім'я по батькові ця інформація.
Тобто споживач не знає навіть, до кого звернутися.
Да.
І тоді в цьому випадку вони звертаються до вас в управління, щоб ви допомогли.
До нас, да. Да, справа в тім, що, ну, як правило, от споживачі звертаються, в них є лише якийсь номер телефону і є кому вони відправили, не завжди є документ, який підтверджує факт покупки. Тому якщо саме в такому варіанті, що взагалі немає цієї інформації, тільки телефонний зв'язок, і це не є суб'єкт господарювання, не є ФОП, а, наприклад, просто фізична особа, то, як правило, ми направляємо споживача щодо звернення в кіберполіцію. Хочу сказати, що дуже результативно спрацьовує цей напрямок. В даному випадку в кіберполіції є більш дієві важелі впливу на таких недобросовісних суб'єктів господарювання. А ми, в свою чергу, проводимо роз'яснювальну роботу саме з добропорядочними суб'єктами господарювання. Вони є зареєстровані суб'єктами господарювання, є якась комунікація, проте не завжди ці суб'єкти господарювання обізнані у всіх вимогах нормативних документів законодавчих, вони не завжди дотримуються їх. Тому ми з свого боку це роз'яснюємо, пояснюємо, доводимо до відома суб'єкта господарювання, що потрібно таким чи іншим випадком зробити.
Тобто вони відкрили якийсь магазин, інтернет-магазин, і навіть не до кінця знають, що вони зобов'язані робити, так, в юридичному плані.
Розумієте, ну, як правило, вони не дають право споживачу, наприклад, повернути товар. Тобто, навіть якщо цей товар відповідно до законодавства підлягає поверненню, він не входить в перелік тих товарів, які не підлягають поверненню. Наприклад, якщо купується постільна білизна, чи натільна білизна, чи м'яка іграшка, чи косметичні засоби, то вони не підлягають поверненню. Якщо ми беремо взуття, беремо техніку чи будь-який інший товар, то, звичайно, споживач має право повернути цей товар, повернути гроші чи поміняти. На жаль, не всі суб'єкти господарювання цього дотримуються. Ну, хочу сказати, що після проведеної роботи, після запитів, після спілкування, роз'яснення, то в нас позитивна є динаміка, вирішується позитивно питання зі споживачами, з цими інтернет-магазинами. І, ну, хочу сказати, що якщо вже цей, от, я проаналізувавши, то суб'єкт господарювання, який вже стикнувся з нашою службою, да, він вже отримав ці роз'яснення, якісь основні моменти, які він повинен дотриматися, то, як правило, вже до нас споживачі не скаржаться на ці інтернет-магазини, тобто є позитивна динаміка.
Повторних немає вже якби скарг звернень.
Ну, немає, тобто масово немає. Там бувають там 2-3, після вже немає такого, тобто вони зрозуміло, вони вирішують позитивно дане питання.
Якщо потрібно проводити якісь лабораторні дослідження, ви зараз їх робите, раніше це було, якби входило в обов'язки.
Ну, скажу так, в нас зараз є програма по державному ринковому нагляду. Ринковий нагляд проводив дослідження під час проведення планових, позапланових перевірки. Вони відбирали зразки, які мали ознаки невідповідності, і були забраковки, ну, тобто в частині проведення державного ринкового нагляду. По захисту ми зараз не відбираємо зразки, тобто в нас, враховуючи те, що ми взагалі проводимо перевірки лише в житлово-комунальній сфері, тому відбір зразків до нас, ну, ми не здійснюємо їх на даний час.
Якісь судові вирішення питань ви проводите на сьогодні, звернення до суду, чи це тільки споживач має сам самостійно звернутися до суду?
Ну, в даному випадку самостійний споживач звертається до суду. Тобто є такі і моменти, ну, не супроводжуємо, ні.
Ви не супроводжуєте їх в судах?
Ні, тобто, відповідно до статті 22 Закону про захист прав споживачів, судовий збор зі споживача не стягується у разі його звернення. Так, ну, в такому випадку він самостійно звертається до суду.
Ну, якщо так можна сказати, на сьогодні все-таки ми більше говоримо про розумне споживання, свідоме споживання, так, що споживач має все-таки вдумливо ставитися до покупок, так, і з'ясовувати всю інформацію перед тим, як зробити якусь покупку.
Все вірно. Да, абсолютно вірно. Споживач повинен обізнано ставитися до придбання того чи іншого товару. Тобто, ну, завжди закликаємо і радимо споживачам, щоб вони перед покупкою з'ясували всю необхідну інформацію. Тобто вони промоніторили асортимент цього товару, пішли в декілька магазинів чи на сайтах різних магазинів ознайомилися з, ну, асортиментом, з ціновою політикою. Чому? Тому що бувають споживачі звертаються з такого питання, що ми придбали товар, а в іншому магазині чи в інтернет-магазині ми знайшли дешевше, і, будь ласка, от, допоможіть.
Я хочу повернути цей товар, тому що тут можна купити дешевше.
Дешевше. Тобто це є не аргумент. У споживача немає такого права заберіть товар, тому що я знайшов дешевший.
Спочатку промонітор, вибери там, де дійсно дешевше, і там купуй.
Да. Тобто ви повинні врахувати всі моменти, всі плюси, всі мінуси того чи іншого магазина, яка надається інформація, яку супроводжувальну інформацію. Тобто до придбання споживач може в необмежений час отримувати цю інформацію з різних джерел, тобто і потім свідомо вже робити покупку. Ще хочу звернути увагу про інтернет-магазини. Якщо ви бачите, що на сайті відсутня інформація про суб'єкта господарювання, якщо однозначно лише предоплата, немає варіанта наложним платежем сплачувати, то це вас повинно вже трошки зупинити, робити таке придбання.
Особливо, якщо річ не дешева.
Обов'язково. Тобто, якщо ви таке погоджуєтесь на таку покупку, ви повинні розуміти ризики того, що ви або неякісний товар отримаєте, або взагалі його не отримаєте. Якщо, наприклад, ну, наразі так споживачі до нас звертаються, що вони наложним платежем замовили товар, ну, на жаль, на новій почті чи на інший перевізник, да, вони не перевіряють сам товар. То потім от вони придбали, а потім вдома подивилися. Ну, на жаль,
За правилами потрібно перевіряти безпосередньо на пошті.
на пошті, да. Тобто, і ви...
До того, як ти оплачуєш товар.
Абсолютно вірно, да. Тобто таким чином ви себе трошки зможете обезопасити в цьому плані, що ви заплатите за товар, який ну, вам не потрібен.
Тим більше, що зараз дозволяється і поміряти, якщо це взуття, там, одяг, можна і поміряти тут же відразу. Якщо щось не підходить, не сподобалось, як сидить, лежить і так <laughs> далі, можна відразу відмовитися і відправити назад, і не сплачувати.
І не сплачувати гроші, тому що ви коли вже сплатили гроші, то, ну, стає трошки проблематично, ну, по-перше, даже якщо і добросовісний суб'єкт господарювання, все рівно потрібен час для того, щоб повернути гроші.
Так?
Якщо ж ви одразу не сплатили, повернули гроші, ну, зразу відмовилися від товару, то це вже інша річ. Ну, взагалі, дуже уважно читайте, яка інформація, які умови повернення цього товару, ну, от на сайті, тому що, ну, як правило, вони прописують ці умови, наприклад, відмовляють від повернення, відмовляють в поверненні даного товару. В даному випадку, і хочу сказати ще, ну, от був такий приклад, звернулася споживач, вона придбала взуття, досить такий солідний магазин, інтернет-магазин, фірмове взуття. І каже, вона протягом тривалого часу була постійним покупцем. І перевірений, да.
Як то кажуть, вже перевірений магазин, так?
І вона придбала спортивне взуття. Взуття, ну, на жаль, їй не підійшло за розміром. Вона звернулася до даного магазину. Їй було відмовлено в поверненні даного товару і сказали, що ми можемо вам тільки прийняти на продаж. Якщо воно продасться, ми вам повернемо гроші. Ну, справа в тім, що вона вже нам телефонувала через, ну, майже рік після того, як вона придбала і повернула це взуття.
Ну, це досить.
І ми коли питаємо, чи є якийсь у вас документ, підтверджуючий, що ви от такого числа ви повернули даний товар.
Вона каже ні. Тобто,
Тобто вона повернула ці взуття так, для того, щоб його продали і повернули їй гроші, але грошей так і не дочекалася.
да. Да. Тобто немає підтверджуючі документи. Аби в неї був підтверджуючий документ якийсь, що вона повернула.
Ну, якщо вона відправляла з пошти, має ж бути якась квитанція, що вона відправляла їх.
Я зрозуміла, що вона відправляла просто на фізичну особу. Також ви повинні, ну, споживачі повинні звертати увагу, кому ви відправляєте, кому ви гроші платите. Чи ви платите просто фізичній особі, чи ви платите ФОП, суб'єкту господарювання, тобто це є юридична особа. Тобто, відповідно до закону про захист прав споживачів, повинен бути суб'єкт господарювання, ну, поняття суб'єкта господарювання і споживача. Тоді вступає в силу закон про захист прав споживачів. Якщо ви, наприклад,
Якщо просто картка на фізичну особу, це має насторожити?
насторожити, тому що якщо ви придбаєте товар у фізичної особи, то вже ви не є споживач, ми не можемо застосувати закон про захист прав споживачів, тобто це вже вступає в силу цивільний кодекс. Тобто дві фізичні особи придбали, один придбав, другий продав. Це вже судовий порядок,
Ну, це таке дуже суттєве, да,
тільки в судовому порядку, да. Тому, будь ласка, звертайтеся.
нюанс.
Ну, в даному випадку з цим взуттям, якби в неї були підтверджуючі документи відповідні, то вона б звернулася до нас письмово, і ми б уже, ну, намагалися вирішити її питання.
Ну, взагалі чеки бажано певний час зберігати для того, щоб якщо виникають якісь питання, у вас були якісь документи, які підтверджують факт покупки.
Скажу так, ну, весь товар, який має гарантійний термін, ну, і якщо він важливий і може якісь бути певні нюанси, обов'язково зберігати документ, який підтверджує факт покупки чи придбання того чи іншого товару. Це обов'язково. Зараз є інтернет-чеки, тобто також воно у вас зберігається, у вас є, але ви повинні розуміти, що він повинен у вас бути в наявності, чи в електронному вигляді, чи в паперовому вигляді, немає різниці. Тобто
Якщо якісь скарги є на фінансові установи, фінансові послуги, ви теж їх розглядаєте, чи тут все-таки більше фінансовий регулятор, Національний банк?
справа в тім, що ми фінансові послуги не розглядаємо. Це питання Національного банку України. Тобто це якщо виникають певні моменти щодо фінансових послуг, це суто до Національного банку України звертаєтеся. Ну, хочу сказати єдине для споживачів, що якщо це стосується споживчого кредиту, то споживач має право відмовитися від нього протягом 14 днів. Тобто це є таке. Хочу сказати ще також, ну, от були звернення споживачів, вони придбають товар в інтернет-магазині, Через кредитування. Кредитування Монобанку в такому випадку в кредит.
Ну, свого роду беруть товар в кредит, так?
І з цього питання, ну, на жаль, досить багато претензій від споживачів. Тобто проблематично розірвати цей договір. Не завжди у нас було звернення споживача, який придбав досить дорогий генератор через інтернет-магазин, і він придбав цей електрогенератор через кредитування Монобанку. Справа в тім, що гроші, угода зі споживачем і банком відбулася, гроші перераховані були суб'єкту господарювання, проте генератор споживач не отримав взагалі. І справа в тім, що інтернет-магазин був в іншій області, тому ми споживача перенаправили за належністю до іншого територіального управління, де саме знаходився інтернет-магазин. Ну, це є проблема. Тобто, коли у вас питання кредитування, також споживач дуже уважно ставитися до цього питання. Тим паче, якщо це дуже велика сума. Ну,
Ну, а банк має теж бути зацікавлений в тому, що, вибачте, ви надали гроші, ви оплатили якби цей товар, а товар не надійшов.
тобто це
Чи банка це не цікавить? Не отримав?
тобто це, ну, грубо говоря, трьохсторонній договір. Да? Ну, безпосередньо в банку договір зі споживачем. А вони отримали гроші, ну, фактично споживач повинен в даному випадку дуже терміново повідомити банк, що немає поставки, тобто відсутнє це, і розірвати протягом 14 днів цей договір кредитування. Проте це ж повинен, щоб цей суб'єкт господарювання своїм, ну, повернув гроші до банку. Тобто тут дуже складна ситуація, тому дуже обережно і уважно ставитися до таких договорів. Хочу також звернути увагу споживачів, що 1 березня 2025 року Держпродспоживслужбі надано дозвіл по перевірці тарифів на вартості ліків, ціни на ліки. І кожен споживач у разі виникнення сумнівів щодо правильності ціни, підвищених, завищених цін, він може звернутися до нас письмово, до Головного управління Держпродспоживслужби Миколаївської області, письмово або через урядову гарячу лінію, тобто як йому зручніше, може особисто написати лист, або може шляхом електронного зв'язку, через електронну пошту, будь ласка, направляйте нам ці звернення, і наш сектор цін з контролю за регульованими цінами, державними регульованими цінами, будуть відпрацьовувати ці звернення і визначати, чи дійсно завищена ціна на ті чи інші ліки.
Яким чином це буде відбуватися? Якась є методика, так, дії?
Справа в тім, що зараз наш сектор по контролю за регульованими цінами проводить перевірки за зверненням споживачів. Вони проводять позапланові перевірки.
І розглядають саме те питання, яке порушене споживачем. Тобто перевіряються приходні документи.
Конкретний препарат, наприклад, так?
Да, конкретний препарат, який ну, споживач вважає, що ціна завищена. Незаконно.
Ну, поки що таких звернень ще не надходило.
В нас вже є ці звернення, уже наші співробітники працюють з цього напрямку. Ну, я так думаю, що, може, найближчим часом вони зможуть розповісти безпосередньо самостійно споживачам про результати цієї роботи. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо реагувати.
Начальниця відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держспоживслужби в Миколаївській області Людмила Мандрик була гостею в студії. Говорили ми про захист прав споживачів у сфері інтернет-торгівлі. Як зазначила пані Людмила, навіть в умовах воєнного стану фахівці управління шукають можливості допомогти споживачам. Та багато що залежить і від нас самих. Зберігайте чеки, читайте інформацію на етикетках та інструкціях, перевіряйте надійність інтернет-магазинів. Одним словом, робіть покупки обдумано. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.